Величезний привіт всім, хто завітав на мій канал. І сьогодні я хочу запропонувати разом зі мною приготувати ось такі неймовірно ароматні і дуже смачні курячі крильця у соєво-часничному маринаді. Курячі крильця я вже підготувала, я їх помила і дуже злегка обсушила. Це в мене домашня курятина. І тут в мене вага кілограм і 100 грамів. І, звичайно, буду готувати соус. Соус самий простий, соєвий соус, 5 столових ложок я взяла, сюди буду додавати сушений часник. І оскільки в нас соєво-часничний соус, то я додаю так чайну ложку, напевно, ще й з гіркою. Сюди ж я додам ще чорний мелений перець, 1/4 чайної ложечки. І сюди для смаку, для кольору і для аромату пів чайної ложечки копченої паприки. Це будуть всі інгредієнти. І далі потрібно все перемішати до однорідності. Підготовленим маринадом заливаю крильця. Перемішую добре, щоб кожне крильце було покрито маринадом. І далі крильцям потрібно дати час промаринуватися. Я буду маринувати їх півгодини, ось так, при кімнатній температурі. Мені цього достатньо, в принципі, буде. Можна, звичайно, надовше залишити, але в такому випадку тоді краще прибрати їх до холодильника. Промариновані крильця я вже переклала на деко. Деко я застелила пергаментом, можна використовувати і фольгу. І крильця повинні лежати ось так в один шар, і щоб між ними були хоча б маленькі проміжки, щоб вони не були такою, скажімо, купою. І буду відправлятись запікатися. Духовку я розігріваю до температури 190 градусів і запікатимуться такі крильця від 30 до 40 хвилин, все залежить від курочки, оскільки в мене курка домашня, я буду трішечки довше запікати. Ну і, звичайно, слід враховувати можливості своєї духовки. Мої крильця вже готові, запікала я їх, оскільки в мене, як я казала, домашня курочка 40 хвилин. І ще в процесі приготування я їх декілька разів поливала соком, що виділяється. І ось така неперевершена краса в мене вийшла. Звичні продукти готуються дуже просто, швидко, а головне, що виходить дуже і дуже смачно. Тож обов'язково приготуйте та спробуйте. Ну а в мене на сьогодні все. Я хочу всім подякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, смачні домашні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.